Ну і остання така частинка, яка стосуватиметься Австро-Угорської держави, відповідно західноукраїнських земель, то це будуть землі ці на початку ХХ століття. Щодо економічного розвитку майже нічого не змінилося, так само сировинний характер, так само нафта, так само іноземний капітал, лише тут тепер вже створення монополій йде. Це характерна риса для і тієї, і тієї частинки України, тобто Наддніпрянщини і західноукраїнських земель. Щодо сільського господарства теж нічого не змінилося, воно залишилося дуже з такою низькою продуктивністю, реформи допомагали, в селян землі все ж не було, гроші, щоб її викуповувати, ті сервітути теж ні, тому відбувалися час від часу селянські страйки. Жити було надзвичайно складно, тому що в розвиток цих земель держава не вкладалась, вона звідти викачувала всі можливі елементи. Єдине, що активно працював кооперативний рух, я нагадаю, це народна торгівля, Василь Нагірний у Львові, і було відкрито перший кооперативний банк. Тепер не просто страхове товариство, а прям цілий банк. Його відкрили в Перемишлі, зробив це Теофіл Кормош, і банк називався «Віра». Для того, щоб, відповідно, реалізувати це гасло «свій до свого по своє». Це кооперативний рух, цей момент запам'ятовуємо про банк «Віра». Це нагадування маленьке щодо політичних партій. Да? Я нагадаю, що Українська націонал-демократична партія була провідною, фактично найчисельнішою, найвпливовішою. Тут на початок 19 століття, 20-го точніше, сюди входить ще Грушевський, який потім вже переходить в Центральну Раду, там в подальшому і в Товариство українських поступовців на території Російської імперії, відповідно, цей момент запам'ятовуємо. Ну і також, що Галичина називається українським П'ємонтом. Що таке П'ємонт? П'ємонт – це місце в Італії, звідки розпочиналося відродження, відповідно, як стиль свій, да, після середньовіччя. Тому Галичину називали осередком відродження української такої державності. Ну і знову ж таки, цілі були це автономія, поділ Галичини на західну і східну, і автономія цієї східної частинки, надання загального виборчого права. Тут новий такий момент. У 907 році це загальне виборче право реалізовується. Ну, ми пам'ятаємо, що до Першої світової війни в нас чоловіки тільки мали на все право, жінки їх недооцінювали тут в цей час, лише потім, коли вони почали давати зрозуміти, що вони можуть теж непогано працювати, з ними почали рахуватися фактично, а доти були жінки. Чоловіки тільки. 907 рік запам'ятовуємо про те, що це, відповідно, виборча реформа. Також у цей період починають розбудовуватися фізкультурно-спортивні товариства, такі як «Сокіл», «Січ» і «Пласт». Для чого вони були? Ці товариства – це як скаути в Америці. Тобто їхня мета – навчити, от фізична така підготовка молодшого населення, ну в основному це ж хлопці, я ж кажу. Освітня така підтримка, вони базували свої принципи на ідеях козацтва Запорізької Січі, тому, відповідно, одна із назв – це Січ. Так, треба запам'ятати, що Іван Боберський нас очолював «Сокіл».
Сокіл батько, так на нього називали, Кирило Трильовський Січ. Про Франка просто треба знати, що він є, ну, про нього там так детально знати нічого фактично не треба. Чому так? Тому що про Боберського і про Трильовського ми ще будемо говорити у межах Першої світової війни. То ці фізкультурно-спортивні організації теж треба запам'ятати, що їх є три. Для чого вони? Для того, щоб прививати молоді національну таку свідомість і ідею такого здорового способу життя. Ну і останній момент такий, тут це дуже коротесечка тема. Останній такий момент – це щодо греко-католицької церкви. Цього чоловіка ми запам'ятовуємо, тому що він був митрополитом греко-католицької церкви аж до кінця Другої світової війни. Андрій Шептицький. Надзвичайно цікава людина і дуже потужний чоловік. Про нього можна подивитися багато дуже різних таких відосиків. Він докладав чимало руху для того, щоб чимало таких зусиль для того, щоб Українська греко-католицька церква вона була на такому першому місці в галичан. Фактично він теж дбав про національне визволення українців. Він свого часу навіть він освячував ніби різні такі виступи всякі, він їх благословляв. Тобто це була така їхня мета. Він вважав, що саме церква, от вона має бути таким осередком, звідки має виходити боротьба за українську національну таку ідею. В принципі, все.